Якось перед обідом на столі зустрілися тістечко з хлібцем. Тістечко було з вишневою начинкою, та зверху мало пишний, як хмаринка капелюшок, із вершкового крему. А хлібчик був звичайний, тільки з запашною скоринкою. Тістечко зверхньо подивилося на хлібчик і каже: "Ой, а ти звичайний, не солодкий, не солоний, ніякого виду не маєш, лише запашну скоринку і все. Більше нічого цікавого. Ось я дуже яскраве та солодке з вишневою начинкою. Ще дивись, в мене капелюшок із самих вершків. Так що мене оберуть першим за смаком, а ти так і залишишся, і зачерствієш, і нікому ти не потрібний." Кипкувало тістечко з хлібця. Засмутився хлібець дуже. І ось почався обід. Петрик сів до столу, а тістечко і дивиться, що ось Петрик першим вибере його. Та Петрик потягнув руку до хліба. І ось від запашної хлібної скоринки у Петрика ще й більше розігрався апетит. Він почав їсти борщ з запашним хлібом, а потім знову взяв ще одну скибку хліба і поклав на неї ковбасу. Вийшов чудовий бутерброд і став їсти. Петрик їв, йому було дуже смачно. Так і наївся. Ой, як я наївся, а хліб такий запашний. Я цей запах хлібної скоринки запам'ятаю на все життя, бо хліб всьому голова, так казав дідусь, сказав Петрик і пішов далі читати казочку з книги Ферії Міфанти. Тістечко було дуже вражено словами Петрика, а більше його засмутило те, що Петрик навіть на нього не глянув. Стоїть тістечко, сумує, а хлібчик і каже йому: "Бачиш, тістечко, хліб всьому голова, бо з хлібом усі страви стають смачнішими. А ти, тістечко, не сумуй, бо ти, тістечко, та торти, та печиво з канапками, ви десерти. Ви теж важливі, не одне свято не відбувається без вас.
З вами свято стає яскравішим і смачнішим. Тому давай не будемо сваритися, а будемо дружити і робити обіди смачнішими, щоб свято та радісний настрій приносити людям. Тістечко раділо і погодилось з пропозицією хлібця, і вони стали друзями і приносили радість людям.
Хліб запашний, свіжий м'який, на столі, як скарб дорогий, зі скоринкою хрусткою він наш світ, без хліба не уявити обід. Хліб всьому голова, пам'ятай, шануй його, ніколи не забувай. До борщу чи супу, до страви завжди, головне на столі буде хліб, щоб ти знав. Запах житній чи пшеничний такий, в кожній крихті сенс наш живий. До ковбаси, до сала бутерброд зроби, з хлібом смакують всі страви твої. Хліб – це історія руки полів, спогад тепла домашніх вогнів. Між простотою смаком, ох, який спів, з хлібом життя солодкий мотив. Хліб всьому голова, пам'ятай, шануй його, ніколи не забувай. До борщу чи супу, до страви завжди, головним на столі буде хліб, щоб ти знав. Хліб ламаємо, ділимо разом ми, на світанку, на свято, на кожному столі. З повагою до нього ставимось всі. Хліб – це символ нашої душі.